Нитку пров'язую чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Протягую крізь чотири залишившися петель. Пров'язую. Це вже в мене початок нового ряду. Перша петля, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма петля. От під цей стовпчик, який я пров'язала, пров'язуючи, тавтологія якась, пров'язуючи перші чотири петлі, у мене виникла така петелька. Я протягую сюди нитку. І знову чотири петлі у мене на гачку, я протягую крізь них цю петлю. Закінчую. чотири повітряні петлі. Раз, два, три, чотири. Тобто, якщо у вас нитка або тоньша, або товща, і у вас буде не така кількість петель, як у мене, у мене їх вісім, у вас може бути менше, може бути більше, кількість повітряних петель дорівнює половині кількості ваших стовпчиків. Протягую петлю, пров'язую. Перша вже петля, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма знов петельку, яка у мене залишилась після пров'язування перших чотирьох петель. Далі знову протягую петлю крізь чотири петлі і пров'язую, закріплюю, так би мовити. І так, набираю далі чотири петлі, одна, друга, третя, четверта, протягую крізь петлі, залишившися в мене на гачку, і пров'язую. І так я в'язатиму до тих пір, поки зв'яжу ремінець потрібної мені довжини. І тепер буду пришивати. Вже взяла голку, вставила нитку і буду пришивати карабінчик другий до ремінця. Таким чином пришиваю в кожну петлю, щоб розподілити по всьому карабінчику. І тут вже нічого незвичайного, просто пришиваю тугенько. Тут нічого дивного, думаю, що всі з вас знають, як щось шити. Що там у мене тут зачепилося? А, це у мене тут, я ж припалила, щоб у мене не, не вистрибувало, воно чіпляється. Це посередині моя повітряні петлі, під них прошиваю тугенько. Тобто заповнюю всю цю частину карабіна, щоб трималося міцно і виглядало гарно.